В процесі життя в російському полоні всі ми, хто там знаходився, знаходиться зараз, проходить таку процедуру двічі на день. Вона називається перевірка. Всі чекають, коли їх виведуть з камери для того, щоб перерахувати та катувати. Але найважче не в той момент, коли ти вже стоїш в коридорі і тебе б'ють. Найважче – це 1,5-2 години чекати і слухати, як б'ють твоїх товаришів. Чуєш, як людям дають команду 200 разів від полу відтиснутися після місяців голодування. І коли в них не вистачає сил, їх б'ють електрошокером. Це називається «подзарядить». І дуже жорстка вимога – це заборона подавати вигляд, що тобі боляче. Бо за кожен крик, за кожен стогін, який ти видаєш, тебе додатково б'ють. Вони питають: «Тебе больно?» Якщо хтось не розуміє новенький, його додатково б'ють в те саме місце. Додають ще електрошокером, додають палицею поліцейською. Ми не маємо мовчати, ми не маємо прийняти цю нову формулу цієї гри, бо це не карти, це наше життя.